Вітання! Сьогодні випуск анті-давінчі, <laughs> ну, не анті-давінчі, анті, нова фіча DaVinci е, в версії двадцять, це анімовані субтитри. Вона просто трешова. Е, якщо ви там десь дивились якісь ютуберів, блогерів, які показували, що ось так класно дивиться, там drag and drop і все анімовано, забудьте, це все звіздьош. Е, я так вже, <laughs> я, я теж подивився, думав, о, круто. Я вже навіть пообіцяв одному клієнту, що зроблю анімовані субтитри, і потім почав е, занурюватися. Воно не працює, принаймні зараз в бета-версії, бета-версії двадцять. Давайте я вам покажу, що я маю на увазі. Ось одне відео з мого англомовного каналу, якщо що, підписуйтесь, е, якщо говорите англійською. Так, і дивіться, що я маю на увазі. До речі, це не працює ані в українських субтитрах, ані в англійських, ні в яких. Йдемо в таймлайн, ей ай Tool, Create Subtitles from Audio, створюємо субтитри. Вони створилися. Дивіться, все добре, все правильно, все круто. Автоматичні субтитри в DaVinci працюють супер. Е, тепер йдемо в ефекти, Titles, Subtitles, і ось тут є нові, нові фічі версії двадцятої, двадцятої, ем, анімовані субтитри. Наприклад, Lollipop кидаємо на наш трек, і де,
Today's episode about
як я говорю, воно з'являється. Ну, круто, здається, що круто, все, клас. Е, там ми трошки поправляємо по, по розміру, щоб воно все, все підпало, там якісь, е, де ми хочемо, ну, так, наприклад, ось так. О, дивіться.
pre-production of short horror movie.
Ну, тут не, тут не, не влізло. Так, наприклад, ну, там підбираємо е, правильно, як, як нам підходить.
I S V P absolutely indie short film.
Зараз все круто. Офігенно, так? Так. Але, але, давайте спробуємо змінити субтитри. Наприклад, ну, автоматичні субтитри, там часто, е, якщо ви там про-, п-, говорите яке, якесь ім'я, чи назву, чи там, що, ну, він щось неправильно переклав з, з, з вашої речі. Ну, наприклад, наприклад, е, я тут кажу absolutely indie short film, так? А я хочу на інді, щоб було з великої літери, наприклад. Або давайте, щоб краще було, я хочу не інді, а пінді. Е, Пінді short film. Все, замінили, а воно не заміняється. Воно, воно залишається інді. Хоч тут, бачите, вже є пінді. Пінді. А воно все інді. І ви тут, тут скажете, ну, напевно, що якийсь глюк, то можна просто е, видалити ту анімацію. Бачите, тут пінді є вже, пінді все нормально. Е, все. Виправляємо спочатку субтитри, щоб вони були правильні, а потім кидаємо анімацію. І воно повертається до інді.
Тобто ця анімація, оці, це ані-, анімовані субтитри, вона працює виключно на згенеровані, автоматично згенеровані субтитри. І ви не можете нічого з цим зробити. Ви не можете ем, з-, замінити текст, ви не можете там змінити, з-, по-, поміняти місцями, е, ну, наприклад, там так.
And I just this as absolutely indie short film with.
Воно просто не буде програватися. Це, цей інструмент в бета-версії безпонтовий. Ну, в-, якщо тільки у вас які, якийсь є ріл, в, в якому ви, ви там говорите там двадцять-тридцять слів, які там бе-, без проблем, е, авто, автозгенерований вас все влаштовує, то да. Але, ну, come on, це, це треш. Чекаємо на повну версію DaVinci Resolve, а, а поки ні, то там використовуємо, як завжди, якийсь там CapCut, чи там ще якісь генерації субтитрів. М, до речі, я, я, я ніколи не використовував цю генерацію, я рі-, рілси дуже рідко роблю. Е, якщо що, киньте там в коменти, які ви використовуєте сторонні сервіси для автоматичних субтитрів. Все, давайте, монтуємо.